У кого кращий запас ходу на одному заряді?
Я вважаю Zeekr, бо, наприклад, в них був дорестайлінг 001 з 140 кВт батареї, який проїжджав біля 1000 км.
Чиї авто заряджаються швидше?
Точно Zeekr, в них є автомобілі з 800 вольтовою системою, вони дуже швидко заряджаються.
У кого краща мультимедійна система?
Я вибираю BYD, бо в них відкритий Android, легко поміняти мову, поставити додатки, все дуже зручно.
У кого швидший розгін до 100?
Якщо ми беремо суто електричні версії BYD або Zeekr, це буде Zeekr. Але якщо, наприклад, взяти преміальний бренд BYD Yangwang, то там вони можуть посперечатися.
У якого авто кращий зовнішній вигляд?
Мені більше подобається автомобілі Zeekr, вони більш європейські.
У якого авто якісніші матеріали салону?
Тут я нікому не зможу віддати перевагу.
У кого зручніший мобільний додаток для керування авто?
100% Zeekr.
Чия топова модель має більше кінських сил?
Zeekr FR.
Чий бренд більше представлений у Європі?
Мені здається, що там більше автомобілів BYD.
Яка марка надійніша?
BYD.
У кого краща керованість?
Важко порівняти, але мені більше подобається керованість BYD.
Що дорожче в обслуговуванні?
Zeekr.
Що комфортніше?
Zeekr.
У кого краща шумоізоляція?
Zeekr.
Який бренд більше подобається особисто тобі? Яку модель ти обрав?
Мені більше подобається Zeekr, я б, мабуть, собі обрав Zeekr 009.